Вихід із тіні.
Друзі, вітаю! Це підкаст «Вихід з тіні», щотижневі ролики, які змінюють ваше мислення, дають нову корисну інформацію у сфері маркетингу та бізнесу. І я Фаїна, його ведуча. Сьогодні ми поговоримо про фабрику контенту, для чого йти в медійність, як ми це робимо для наших клієнтів і такі всі історії. Ми почнемо з того, що самі популярні люди в світі у соцмережах – це РОНАЛДУ, САДХГУРУ. Чому саме вони популярні? Тому що вони займають постійний ефірний час, в них є постійні публікації, вони публікують контент, вони його множать, САДХГУРУ є в нього учні, вони ріжуть, переводять на різні мови. Тобто, якщо брати там условно Ніну із Києва, да, яка робить 5 постів на рік і 15 рілс на рік, і САДХГУРУ, який робить 3 мільйона коротких відео на рік і там 300 тисяч маленьких на різних мовах, це різний об'єм. Чим більше ми постимо контенту, тим більше в нас охоплення. Чим більше ми охоплюємо різні соцмережі, тим більше в нас охоплення, бо в різних соцмережах сидять різні люди, і вони так чи інакше все одно потребляють контент. І ми ніколи не знаємо, де саме, яка саме людина вийде, зараз буде дивитися цей контент на якій самій мові. Тому такі люди, які як САДХГУРУ, да, наприклад, це якийсь духовний вчитель, до якого їдуть на ретрити, вони роблять фабрику контенту. Перше, що особистий бренд у вас і так існує, просто ви їм не керуєте, якщо ви їм не займаєтесь зараз. А по-друге, що я можу сказати, що це завжди вкладення, які у вас ніхто не відбере. Ми знаємо всі там на сусідньому ринку був такий Аяз Шабутдінов, да, який зараз сидить у в'язниці, і все одно там його команда постить якісь там пости, і все одно в нього щось купують, хоча його фізично ще нема. Бо він там в якийсь момент часу дуже багато вклав в свій особистий бренд, і він вже працює як ім'я нарицательне, скажімо так. Ну, а я і чому обирають мене клієнти для ведення свого особистого бренду? Ну, по-перше, я займаюся 17 років різними зйомками. Реально, перша зеркальна камера в мене подарили, коли мені було 13, це був мій перший професійний фотоапарат, я почала фотографувати, почала робити контент для людей. В минулому році я навчалась на телебаченні, на національному телебаченні 1+1, маю диплом професійного <laughs> продюсера, продюсера продакшна, медіапродюсера, який займається організацією контенту, тобто предпродакшн, продакшн та постпродакшн. Я працювала на шоу, працювала з зірками, писала сценарії, була гостем на шоу, була учасником на шоу, знімалася в серіалі, тому мені дуже-дуже легко і знайома весь знімальний процес, камери, звук, усі всі історії. А чому треба будь-кому звернутися на початку свого шляху до професіонала? Не обов'язково для мене, для будь-якого професіонала.
Ну, мені здається, що, по-перше, що якщо брати мене, я відчуваю себе більш впевнено, коли я викликаю електрика, щоб він мені полагодив розетки. Тобто не сама кручу розеткою по відео з YouTube, а викликаю електрика, він мені за 300-500 гривень прикручує цю розетку, економить час і дає мені безпеку у тому, що в мене не позагорить вся будівля. Ну, ми завжди голосуємо або часом, якщо в нас багато часу, і наш час нічого не коштує, або грошима. Ось багаті люди завжди обирають грошима, да, тобто вони обирають найкращих професіоналів, наставників, щоб вони прокачали цю всю історію швидше, щоб вони не витрачали роки свого часу. Тому що з кожним роком з'являється все більше і більше контенту, все більше і більше експертів, і становиться важче починати, саме починати. Чому підкасти взагалі працюють? Чому взагалі прикольно, коли є довгий варіант контента? Тому що ми ніколи, ніколи не вгадаємо, яка саме частина вашої особистості зацепить вашого потенційного клієнта. І клієнти у всіх різні, різні, різні сегментації. Да? Якщо брати там, ну, базу сегментацію, це може клієнти, які тільки стикнулися з цією проблемою. Якщо, ну, не вирішили її якось рішати, там, вони завжди цікавляться такими історіями, як книги, там, ролики, вся така історія. То їх буде цікавити один варіант контенту, одне ваше досягнення. Клієнти, які вже на шляху розвитку, вони будуть цікавитись більш глибоким контентом. Інші тригери на них будуть спрацьовувати. Можна робити опитування, можна дивитись статистику профіля, да, на що більш всього реагують. Але класно, коли у вас є час, там година чи півтори, коли ви повністю розкриваєтесь як особистість та закохуєте у себе всіх остальних. Підкаст – це можливість одразу продемонструвати різні свої частини, різні грані і через те зробити продаж своєї послуги чи продукту на рівні людина-людина. Бо люди часто обирають саме по людяних качествам, по цінностях, а не про те, типу, в кого дешевше. Ну, типу, так, люди також обирають у кого дешевше, але це інші клієнти. Якщо ми говоримо про бізнес по любові, про клієнтів по любові, про клієнтів, з якими приємно працювати, то це ті люди, які схожі по цінностям за вашими. Чому наші клієнти швидко розбираються з проявленням себе? Ну, по-перше, ми тестуємо різні форми взаємодії з аудиторією за весь час роботи, щоб клієнт обрав саме те, що підходить йому, який саме контент найбільш легко генерувати саме їм. Це може бути фото, аудіо, відео, це може бути будь-яке проявлення, яке комфортно буде саме експерту. Але щоб зрозуміти, що саме це буде, потрібно це протестувати. Що подобається робити експерту та де є найбільший відгук аудиторії.
Там, де є відгук, на стикі, там, де є відгук, і там, де є формат, який подобається експерту, і подалі буде робитися легше контент, контент-стратегії і просування особистого бренду. В наступному випуску у цьому місяці ми обов'язково поговоримо про івент-маркетинг, для чого робити івенти, як івенти допомагають бізнесу і що важливо розуміти, щоб створити івент не як у всіх, щоб його настроїти до тої цілі, яка дійсно допоможе бізнесу розвиватися. І я, як людина, яка створила близько 100 івентів, поділюсь цим в ньому. І я нагадую, що ці випуски коротенькі про маркетинг, про бізнес, про ментальні історії я знімаю кожний тиждень, тож підписуйтесь та не пропустіть. Наступний випуск анонсую, що він буде «Як створити івент не як у всіх», як робити івент-маркетинг і для чого він потрібен. Тож підписуйтесь і не загубіть нове відео. А якщо вас цікаво попрацювати зі своєю виходом з тіні, зі своєю проявленістю та маркетингом, звертайтесь до мене, пишіть директ в інстаграмі, розбір, і команда обов'язково вас запише на безкоштовний розбір, де ми з вами разом зможемо підсвітити, які саме точки росту можна зробити вже у цьому році. З вами була Фаїна і до зустрічі наступного тижня.